О, милі друзі, розкажу вам проповідь, одну, яку стосується до кожного серця. Повстане народ на народ, і будуть говорити: «Я Христос», і зведуть багатьох, і у багатьох охолоне любов, і будуть один одного ненавидіти, будуть війни, катаклізми. І коли прийде Ісус, чи знайде Він на землі віру? І Він прийде з неба, як блискавка та заходу сонця сяє, Він прийде до всієї вселеної. Ті, що творили добро, підуть в небо, а ті, що зло, в пекло. Що буде велике беззаконня і зло на землі, і ненависть, і помста, і крик, і любові в серцях у людей не буде. От зараз, милі друзі, скільки в людських серцях холодності, нема любові, нема співчуття, нема добра. Але Бог хоче, щоб ми виправили свої серця і жили чистим життям для Його слави, і жили не як ми хочемо, а як хоче сам Бог. І щоб Він нам дав силу пройти через цю нелегку дорогу в небо. Бо бачимо, що йде вже до кінця світу, що вже буде скоро кінець світу. Всі пророцтва, всі прояви, все, що є у людських серцях, виявляється до кінця світу. Навіть у церквах нема любові, не люблять простих, а бідних, а люблять багатих по своєму рівні. Що скоро гряде Христос, що скоро буде суд Божий. Ісус Христос хоче від нас співчуття, любов, милосердя і простоту в наших серцях, щоб ми пройшли через цю нелегку дорогу в небо. О, милі друзі, скоро кінець світу, бо багато жорстокості, зла навіть у самих дітей. А у нас, дорослих, що нема говорити, що Бог хоче лише від нас, щоб ми були світлом для світу сього. І якщо ми будемо як Він, ми війдемо в Царство Його. Слава Йому за Його любов і милість Його і за цю проповідь. Амінь.